Дивіться, що коментувати. У мене павербанк ваш розрядився. Я беру ваш стандартний USB, ставлю його на зарядку. Споживання 0. І він падає в аварію. Беру сторонній кабель. Так само до павербанку. Так само. Починає брати заряд і падає в аварію. Беру блок від телефона Poco. Ставлю на зарядку. Починає брати 7 Вт і виключається. Що тут прокоментувати? Павербанку буквально скільки місяць часу я не користуюся, ви розумієте. Я його беру в дорогу, я його 4 рази використав, а зараз така ситуація. То є 1500, не 500 гривень, не 200. Ось так, мій телефон зараз заряджається. Споживає він там, ну, 5 Вт. Дістаю, ставлю. Ноль реакції. Ноль реакції. Ще як підключити?